Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимось зі звуком і буквою І. Але спочатку давайте виконаємо вправи разом зі смайликом. Тож приготуйте язичок і повторюйте. Вліво, вправо покажіть язичок. Вгору підніміть, вниз та посерединки. Ось так. Весело? А зараз смайлик хоче нам щось сказати. Давайте повторимо за ним. Коли плачуть і широко розкриваємо ротик, який звук ми чуємо? А! Давайте разом. А! Наступний, подивіться, який овальний ротик широкий і зляканий такий каже: О! О! А наступний, подивіться, губки вперед, трубочкою. Як ви думаєте, який звук вимовляє? У, У. Тож ми знайомі з вами з цими звуками? А, О, У. А це що за звук? Коли широко-широко треба розкрити ротик, що ми вимовляємо? А зараз дізнаємось. Давайте повторимо за мною. І. Подивіться, як широко розкрилися ваші губки, аж видно зубки. Повторюйте за мною. І. Тож, звуки ми не бачимо, але можемо почути і можемо їх співати. Давайте разом повторимо, які звуки ми з вами співали. А, О, У, І. І зараз пропоную вам вправу. Якщо великий смайлик, дивитись на великий смайлик, то треба голосно співати звук І. Якщо малесенький смайлик, то тихенько. Готові? Тож давайте разом. І, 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 І. Яка весела гра! А тепер давайте разом голосно. І. А тепер тихенько. І. Тож, звук І, він голосний. Коли ми його вимовляємо, голосок не зустрічає перешкод, і ми можемо мов ниточку тягнути. Давайте разом. І.
А зараз давайте дізнаємось, в яких словах є звук І. На який звук перший в цих словах? Тож починаємо слова, вимовляючи звук І. Інструменти, індіанець, іграшки, індик, ігуана, ікра. А зараз знайомтесь, це буква І. Подивіться, яка вона гарна, струнка, а вгорі крапочка І. Послухайте, будь ласка, віршик про букву І. Гей, хлопчику! Я не хлопчик. Гей, стовпчику! Я не стовпчик. Хто ж ти такий? Буква І. А що в тебе на голові? Шапка? Ні, крапка. Тож це буква І. А зараз разом проговорюємо віршик. Гей, хлопчику! Я не хлопчик. Гей, стовпчику! Я не стовпчик. Хто ж ти такий? Буква І. А що в тебе на голові? Шапка? Ні, крапка. А зараз подивіться, сховалась буква І в різних предметах. Давайте подивимось, на що схожа буква І. Мені схожа на олівець, на пензлик, на цвях, навіть схожа на свічку. Подивіться, навіть на хробачка, який повзе в яблучко, на кеглю і навіть на квіточку, а ще схоже на статуетку. А зараз давайте складемо речення з буквою І. Сонечко і дощик. Разом повторюємо. Сонечко і дощик. Принц і принцеса. Том і Джері. Тож сьогодні ми з вами познайомилися зі звуком і буквою І. Друзі, намалюйте її, спробуйте написати. А ще чекаю на малюнки або картинки слів, в яких буква І перша. Давайте пригадаємо ці слова. І.
Давайте пригадаємо ці слова. Ігуана, іграшки, інструменти, ікра, індик, індіанець.